У природи немає поганої погоди. Сніг, дощ, весняна блискавка та шквальний вітер – все це супроводжувало минулу добу. В Івано-Франківську впродовж кількох годин квітнева негода наробила чимало шкоди у середмісті, підсумовують місцеві надзвичайники. Кажуть, сніговий буревій понищив благоустрій у житлових масивах. Повалені насадження, в свою чергу, пошкодили автівки, які були припарковані поряд.
По Чорноволу дев'яносто дев'ять, по Довженка п'ять і тролейбусна одинадцять впали внаслідок буревіїв, були там і липа, і верби попадали. Хочу сказати, що дерева практично здорові.
Співробітники Де Ес Ен Ес прогнозують, такі примхи природи відбуватимуться періодично до кінця весни. Тож у міському управлінні з надзвичайних ситуацій закликають комунальні служби ретельно перевіряти всі дерева, особливо старі, на міцність, аби надалі запобігти виникненню подібних інцидентів.
Та комісія, яка в нас працює по тих деревах, по обстеженню, що все-таки трошки активніше спрацювала, тому що ми не гарантуємо, що не буде таких відповідних катаклізмів, які вчалися, були, мали місце вчора. По нашим прогнозам, це ще буде і в травні. Ну, очевидно, цей рік важкий буде в цьому плані.
В Івано-Франківській мерії відзначають оперативну роботу рятувальників та комунальних служб. Упродовж години були ліквідовані наслідки стихії. Своєчасно прибиралися повалені дерева з тротуарів та автостоянок.
Дякувати Богу, що нікого не, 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 не покалічило, не вбило. От, але е, департамент комунального господарства, Є Р Ц, балансоутримувачі, значить, всі житлового фонду терміново сьогодні, е, завтра ліквідувати наслідки. Якщо що, я знаю, що там працювали нормально по, по деревах, по звільненні проїжджої частини.
Холоднеча в Івано-Франківську триватиме до середини тижня, наголошують надзвичайники. Упродовж цих днів цілодобово чергуватимуть аварійно-рятувальні служби. Віра Лучин, Андрій Шкварлин. Новини на вежі.